Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці ліквідували 23 пожежі, із яких 6 виникло в житловому секторі громадян, 2 на транспорті, 2 на об'єкті, 10 в природних екологічних системах та 3 інші. Серед яких пожежа неексплуатуємої будівлі, безгосподарчої будівлі та пожежа пташиного гнізда на електроопорі. На жаль, внаслідок пожежі в Прилуцькому районі загинула одна особа. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Впродовж минулого тижня на водних об'єктах Чернігівщини зареєстровано два трагічні випадки. З озера у Прилуцькому районі рятувальниками було піднято на поверхню тіло підлітка 2011 року народження. Також в Новгород-Сіверському районі було виявлено та піднято на поверхню тіло чоловіка 1979 року народження. Впродовж минулого тижня піротехнічні підрозділи Чернігівщини 19 разів залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 21 вибухонебезпечний предмет. Крім того, рятувальники 29 разів залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.